Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді компресор з акумулятором на один вихід фірми Xilong, виробник Китай, модель D S триста вісімнадцять. Це дуже такий недорогий компресор. Він може працювати як і постійно від двісті двадцять. В випадку вимкнення світла він сам автоматично вмикається і працює від акумулятора. Він має потужність один ват і качає три літри за хвилину, тобто сто вісімдесят літрів за годину. Доволі непогані показники. За рахунок того, що споживання невелике, акумуляторів вистачає на дуже великий термін. Він може працювати в двох режимах. Зараз все покажу. Так, для встановлення для стаціонарної роботи є такі резинові ножички, щоб зменшити вібрацію. Потім його можна зафіксувати за допомогою такого гачка. В комплекті йде шланга для під'єднання, розпилювач, ну і сам по собі провод, який через ю ес бі може працювати. Адаптер для під'єднання ю ес бі в комплекті не йде. Тому можна під'єднати як для якогось павербанку, як в случ-, ну, там, в випадку там, перевезення можна збільшити термін роботи акумуляторів. Потім і від двісті двадцять постійно він працює. Так, дивіться, по режимах роботи. Він може працювати режим номер один. Чотири індикатори – це рівень заряду, три зараз світиться, це означає, що сімдесят п'ять відсотків. В першому режимі я нажав, він на сто відсотків працює від акумулятора. Можна нажати ще раз, буде працювати з інтервалом, буде, ну, так, моргати ця лампочка, і це говорить, що десять хвилин, о, десять секунд працює, десять секунд відпочиває. В режимі з інтервалом акумулятору плюс-мінус десь вистачить до двадцяти годин, в режимі на сто відсотків до десяти-дванадцяти годин вистачає. Так, давайте подивимось, як він працює в стандартному режимі. Під'єднаємо шлангу. Зараз під'єднаємо розпилювач. Так, під'єднаємо від... Так. Раз.
Так. Зараз він у мене працює е, від двохсот двадцяти. Ну і буде йти зарядка акумулятора. Так. Е, по пузирьках. Е, ну, в принципі, не дуже багато, тому на великий акваріум там триста-чотириста літрів цього компресора не вистачить. Виробник його рекомендує на об'єм до ста літрів. В принципі, я згоден. Е, так, е, в такому режимі він у нас качає. Можна. Так. Режим номер два. Е, трошки більше повітря. Так, е, це при роботі від двохсот двадцяти. Витяг-, витягнули його з, е, сіті. В-, е, зараз він у нас працює в режимі, е, десять на десять з інтервалом. Це дуже зручно, коли ми перевозимо рибу, і я, ну, щоб бути впевнений на сто відсотків, що у мене не сяде, е, заряд акумулятора, то я вмикаю такий режим. І він мені дуже подобається. Ну і режим постійний. Е, ві-, візуально, е, при реж-, при роботі, е, цього компресора від акумулятора мені, ну, здається, що повітря стало трошки більше. Тому підведемо підсумок нашого компресора. Модель ді ес триста вісімнадцять. Доволі дешевий продукт, доволі, е, потужний акумулятор. Е, класно, що є режим п'ятдесят на п'ятдесят з, з інтервалом, коли працює. Потім, е, ну, взагалі, за свої гроші шикарний компресор. Е, єдиний недолік, що його не, ну, не поставимо на об'єм, е, там, триста-п'ятсот літрів. <clears throat> Що всім би хотілося за малі гроші купити, е, такий суперкомпресор, щоб, е, ну, на все про все вистачало. Але це неможливо. Так, посилання на цей компресор залишу, е, знизу під відео. Е, кого зацікавить, переходьте для його купівлі. І ще не забувайте, стандартна робота компресора. Якщо ви компресор ставите ні-, нижче рівня води, то не забувайте в ро-, в розріз шланги вставляти обратний клапан. Якщо компресор вище рівня води, то ніякої проблеми нема. Е, дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.